Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від італійської компанії Stocker під номером п'ятнадцять п'ятнадцять. п'ятнадцять п'ятнадцять – це артикул, а назва цієї пилки Maestral триста. Також у нас є ще пилка під назвою Maestral двісті п'ятдесят, тобто це є коротша пила, в якої довжина двадцять п'ять сантиметрів полотна, і Maestral триста, про яку в нас сьогодні йде мова, пила з довжиною полотна тридцять сантиметрів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця пила належить до нескладних пил. Вона є прямою, не вигнутою прямою і досить вузькою. Тобто, як бачимо, висота пили десь в межах тридцяти-тридцяти п'яти міліметрів, при тому довжина її тридцять сантиметрів. Така конструкція пили разом з формою руків'я дозволяє дуже зручно залізти в вузькі міжвузлі і при цьому обрізати досить грубу гілку в досить маленькому просторі. Діаметр обрізки, якщо брати за стандартами, приблизно десь половина довжини полотна, тобто десь п'ятнадцять сантиметрів. Хоча насправді там і двадцятисантиметрову, і навіть більше гілку можна обрізати, просто трошечки більше до цього потрібно буде часу прикласти. Ножна пилки є прямі, абсолютно симетричні. Тобто ми бачимо, як справа, так і з лівого боку знаходиться ролик, який дозволяє входити пилці всередину і коли виходити, так само не пошкоджувати ножна. Так само є симетрично розташований підвіс, він зверху. Цей підвіс є незйомний, і для того, щоб повісити його або зняти, необхідно знімати пояс. Це певний мінус, тобто це таке певне здешевлення цього елементу, але разом з тим все ж таки варто зазначити, що ця пилка порівняно з професійними пилками там, від ей ар ес, від Сілки, коштує суттєво дешевше. Разом з тим, ножни виконані з дуже якісного пластику. Внизу в ножнах є отвір, так само як і в професійних пил є отвір для того, щоб звідси стікала вода, якщо вона попадає всередину. Є отакі ролики, які не пошкоджують полотно і зубці не пошкоджують чохол під час вкладання і виймання полотна. Разом з тим, фіксація пили в ножнах дуже є міцною. Тобто ці ножни, на відміну, там, наприклад, від пил Белоти, які нам попадалися вже на огляд, ну, зроблені конкретно для цієї пили. Давайте тепер детальніше про саму пилку. Довжина полотна пили тридцять сантиметрів, а загальна довжина пилки сорок три сантиметри. Загальна вага пили з ножнами триста дванадцять грам.
Полотно пили виконане з високовуглецевої сталі, яка є вкрита хромом, тобто хром дозволить цьому полотну не ржавіти. На полотні ми бачимо напис «Штокер» і бачимо Maestral триста, тобто вказана модель цієї пилки. Полотно має по своїй поверхні фрезеровку, але ця фрезеровка не сильно звужує товщину полотна в цій частині, тобто в верхній частині. Розведення зубців тут виконано досить цікавим чином, і це є певна особливість цих пилок від штокера. Перші два зубці мають сильний відгин вліво-вправо, наступні два трошечки слабше відгинаються вліво-вправо, а треті стоять по центру. І далі це все повторюється. Тобто в нас є три групи різного типу зубців, які відігнуті сильніше, слабше і знаходяться по центру. Така конструкція дозволяє пилі дуже добре і максимально ефективно вирізати дерево під час роботи. Разом з тим зубці мають трьохгранну заточку, тобто це є такі сучасні зубці, які зустрічаються в сучасних садових пилах, і кожен зубець має імпульсну закалку, тобто саме полотно є дуже еластичне, воно ніколи не зламається просто так. Це треба неправильно користуватись пилою, щоб поламати таке полотно. Воно є дуже міцне. Разом з тим зубці загартовані імпульсно кожен, і в своїй вершинці вони є дуже тверді і зносостійкі. Полотно в руків'ї кріпиться на двох болтах і на двох гайках, в які закручені ці болти. Руків'я є двокомпонентне, є основа каркас з міцного пластику. Цей пластик шершавий, комфортний на дотик. Бачимо на ньому з одного боку напис «Штокер», це виштамповка, і на другому боці теж виштамповка напису «Штокер». А оці чорні елементи – це є резина. Навіть мокрою рукою, навіть якщо рука буде в болоті, все одно вона не вислизне, тобто і за рахунок форми самого руків'я, яке має тут таку бочкоподібну форму і розширення на кінець, і за рахунок оцих резинових вставок утримання пили максимально комфортно. Бачимо, що тут навіть прилив є під великий палець і тут такий пістолетний хват. Це одне з, напевно, найзручніших руків'їв, які мені попадалися. Хоча пила сама по собі є досить недорогою. На кінці руків'я є великий отвір для того, щоб можна було протягнути шнурок, там паракорд якийсь, який ви вдягнете при потребі, наприклад, на зап'ясток, щоб не згубити пилку. Хоч ця пила за ціновою категорією належить до напівпрофесійних пил, полотно цієї пили є змінне, тобто при потребі, коли зноситься зубець, або якщо раптом щось станеться з самим полотном, наприклад, заклинить і випадково ви його зламаєте, ви можете звернутися до нас і докупити виключно саме одне полотно. Вони є в наявності, це є змінний елемент до цієї пили і немає потреби жодної міняти повністю всю пилу. Придбати пилу Stocker п'ятнадцять п'ятнадцять, або як вона називається Maestral триста, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.